А тепер до новин спорту. 13 березня на базі ДЮСШ номер 1 відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з греко-римської боротьби. Більше 100 учасників виборювали можливість представляти область на змаганнях всеукраїнського масштабу. Як проходили змагання цього року, дивіться у сюжеті.
Кам'янське завжди гостинно зустрічає спортсменів з інших міст. Сьогоднішній чемпіонат не виключення. На борцівських килимах зустрілись сильні та професійні спортсмени. Кожен виборює право представляти область на змаганнях всеукраїнського рівня.
Багато міст завітало в наше місто. Тримаємо свій спортивний фронт і продовжуємо підготовку до самих важливих змагань. Обласні змагання – це вже такі, знаєте, вже рейтингові, де наші спортсмени вже борються зі всіма спортсменами, титулованими спортсменами з різних міст. Тому я думаю, що наші спортсмени здобудуть багато перемог.
Відбірковий чемпіонат проходив на призи Юрія Єлісєєва, який є майстером спорту СССР з греко-римської боротьби. Таким чином, спортсмени проявили свою повагу до здобутків Юрія Лавровича. Попри велику конкуренцію на килимах, атмосфера була дружньою. Багато вболівальників підтримували своїх борців.
Єлісєєву Юрію Лавровичу 84 роки сьогодні, і в честь день народження ми проводимо наші змагання. Більше 100 учасників з таких міст, як Новомосковськ, Васильківка, Верходніпровськ, Дніпро, Кам'янське, Вольногорськ, Кривий Ріг. Змагання відбіркові. Хлопці їдуть в Закарпаття, там проборються, зараз готуємо команду. Помагає як мер города Андрій Білоусов. Недавно ми їздили на чемпіонат України, виділялись гроші. Зараз плануємо в квітні місяці поїхати на чемпіонат України Ю-20.
Греко-римська боротьба – популярний вид спорту серед спортсменів Кам'янського. Тож чимало юнаків продемонстрували свою майстерність під час боротьби. Серед таких Марк, який займається хоч і півтора року, проте вже має безліч здобутків на чемпіонатах області.
Как у любого спортсмена, у меня вначале такой небольшой мандраж, есть небольшой страх, но потом со временем все проходит. Уже когда ты на ковре, ты полностью абстрагируешься, то есть есть ты, есть ковер, есть соперник. Есть соперники сильные в моем весе, я готов бороться до конца.
Спортивний фронт працює, розвиває навички молоді та допомагає їм реалізувати себе разом до перемоги.